Так, доброї ночі. У нас турнір, третій день, вибачаюсь. Вчора було два хрестики. Зараз потестимо, що буде у нас сьогодні. Ну, оборона якось дивним чудом два рази виграла. Не знаю, як тут таке можливе, але якось так. Ну, поїхали, потестимо, що буде сьогодні. Так, в нас беліт. Угу. Це буде підхилюватись. І тут дони працювати не будуть на тих мультиків. Тут, думаю, то все мені не потрібно. То краще може взяти ось так от Бетті. Ні, сюди давай. Що Джолі жирніший все ж таки. Так. Ну і все, в принципі. Не знаю, кого ще. Нема таких дуже гарних героїв, щоб взяти так. Пеньок вже, певно, слабий для цих цілей. Давай хто візьмемо, там може щось десь спрацює, але я сумніваюся в цьому. Поїхали. Поїхали тестити. Так. <clears throat> У нас одразу незрозуміла поляна. В принципі, як гра підказує, теж хід непоганий. Але краще давай ось так от зробимо ми. От синій кристалик. Ну давай, хоч будемо зараз щось чистити. Давай почистимо, може там десь щось підійде ще. Так, в нас зарядився наш Валін, але поки бити їм не бачу сенсу, якщо чесно. Фіол кристал у нас не виходить ніяк. Якщо зелений доїде, то в принципі вийде. Давай спробуємо. Ну, зелений як приїхав, так і поїхав. Добре, то все довго. Ну, вже фіол не потрібен, в принципі. Там один постріл і все, немає вже моїх. Ну, не знаю, я щось камінчики прокидаю, чи не зарядився. Зато у суперника це вже третя ульта. Ну, таке собі.
Так. Давай вдаримо. Хоч це вже нічого і не вирішує. І куди зараз потрапить Берден? Угу. В Хтуву. Давай жовтих. Зовсім, зовсім трошечки не вистачає. І зараз казан фаза, так? Ні. Стоп, підлікуємось. І отут потрібно, щоб прийшов жовтий. Жовтий прийшов, але не дуже. Ну, давай так обережно спробуємо. Може, щоб не зарядити когось із мультиків. Давай хилимось. Давай теж Валяна зарядимо. То може хоч в кажана вдаримо, може його хоч будемо добивати тут. Угу. Так. Давай ще раз зарядимо свого Валіна. Та ну, що ви, заспокойтеся. Давай ще спробуємо підхилитись. Спробували. Ну, Белі чудово відстояла. Просто чудово. Ми тут нікого й не добили, так? Ну, звісно. Беліт мультик топчик. Може, і собі тоді прокачаю, якщо впаде. Бо зазвичай я її скармлював. Всіх в туву вдарили. Ну як це працює? Ну, хоч не нулі, то вже добре. Угу, відродився. Куди кажан вдарить? Я думав, Валяна не доб'ють. Добили все ж таки. Ми ще тут потріпаємо їм нерви трошки. Може, ще якимось, ага, чудом ми вже не зарядимось. Зараз будуть шотити. Так. Чудово. Перший бій мені сподобався. Отже, далі я навіть і не знаю, кого і брати. Ай, брати фіол. Цього хтуву прокачав, але ще ні разу не грав один турнір, так, щоб він був топом.
У мене з Фіолу тільки два героя. І, ну, Акіла, ну таке собі. Ну, давай візьмемо. З двома хілами пограємо. Джолі, правда, потрібно, щоб зарядити, потрібно витратити купу часу. Давай ось так. Угу. Щось нічого не йде з того, що потрібно. А цей вже Салі заряджений. Нормально прописав. А ну давай ми щось знесли. Ну ось, про що я казав, та Акіла, ну, вона просто не дожила до своєї ульти. І ми хоч би зараз встигли прикритися від пенька. Напевно, не встигнемо з таким комбо. А може і встигнемо, але якщо Каріл зараз не повбиває нам там всіх. Чудово, м'яка шкіра відіграла. Давай ось так зробимо. Угу. Хоч когось зносимо. Так, давай зарядимо Джолі. І спробуємо в рахетри вдарити. Зеленими, ну, трійкою. Давай ось так. Ага, ще комбо трошки під'їхало. І нічого не сталося. Звісно ж. Тоді давай в пенька бити фіолом. Але тут, я думаю, буде така ж сама історія. Ну, трошки більше йому прилетіло. Давай робимо комбо. Так, знову заряджаємо Джолі. Давай тут фіол. Бетті. Знову Джолі. І ось так спробуємо добити все ж таки Рахетре. Не добили навіть. Давай тут тоді зелень. О, фіол мусить добити, ні? Трошки не вистачило. Що він такий там кріпкий, ну да. Я в шоці. Ну, можемо якогось клоуна добити. Ну, трійка ж фіол доб'є його, я сподіваюсь.
Так, добили. Так, давайте продовжимо цей чудовий турнір. Так. Що у нас тут ведмідь? Що ми можемо зробити проти нього? Та певно нічого. Ну, Хтуву теж. Поїхали. Порозважаємось трошки. Давай одразу жовтий будемо робити. О, тепер зелень зробимо. Ну скільки там трохи не дозарядився той Джолі? Ну що за бред вже? Скільки там каміння йому потрібно? Давай, зелений. Зараз все ж таки зарядимо Джолі. І будемо щось робити. Так. Ага. І ми ж не можемо бафи собі повісити, так? Ну, звісно. Тоді давай кристал фіол робити. Ось так. Це відмідь ще кольорований тут. Ну давай, може доб'є там щось. Ой, я на автоматі прожав ту Джолі, вона ж бафів не дала. І що, ви хочете сказати, що я знову не проб'ю цього медведя? А так. Нарешті. Пробиття. Давай жовтих. Давай ось тут походимо. Куди цей хто вдарить? По собі. Ну, в принципі, чудово, мій так же працює. Давай тепер зелень візьмемо. Ага, там сині йдуть в Йокухайнена.
О, фас відродився, нічого собі, ото свято буде. Давай тоді його і зарядимо пошвидше. О, ненадовго його і зарядили. В принципі, нормально. Ну, добити вже. Ну що, невже Юкухайнена не можна було добити? Ну. <laughs> Я в шоці. Ну що це за бред? І зараз той хомяк ще вилікує його, так? Я правильно розумію? Щось я взагалі цей бій не розумію. В мене тут стільки каміння було, і щось я нікого не вбив навіть. Ну, що хочу сказати. Турнір закінчився для мене. Викупатись я в цьому бреду не буду. Не бачу сенсу. Це бред з такими полянами, оборона дно. Навіть в топ-10, якщо всі бої виграю, в топ-10 не влізти. Ну, таке собі щастя. Тож, побачимось вже у відео на війнах. І турнір буде на наступній неділі. Всім до побачення. Тихої ночі.